Всім привіт! Я знову буду знімати ці 70 днів. У мене тоді, от якраз коли я перестав знімати, в мене виявилась астма. Я перестав знімати на деякий час. Тепер я знову буду знімати для вас відео. Цього разу вже не по 90, не по Grow a Garden або там Plants vs. Brainrot, а по The Forge і 99 ночей у лісі. Це дві гри, які я буду знімати. Steal a Brainrot я не буду знімати, я не дуже люблю цю гру. Але так, у мене вийшло так, що в мене з'явилась астма. Ну, вона в мене була і до цього, але в легкій формі в ці 70 днів вона була досить важка форма, тому що я хворів двічі бронхітом, і плюс астма, це дуже важко було, і так далі. Але тепер я буду для вас знімати, я повертаюся. В принципі, все.